Контужені, нас троє з підрозділу попало, три дня продержали в ямі.
Колишньому військовополоненому Валерію ще пощастило. Він категорично не погодився співпрацювати з Ф С Б і при цьому його доволі швидко обміняли.
Мені, ну, умовно, пропозиція така була, я відмовився, ну і бачу, що з динозавра взяти з нього, якби так, а ті, що помолодші, там більш так важель впливу було, і, наскільки я знаю, батьки деякі соглашалися якісь там роботи поробити.
Валерій розповідає, росіяни застосовували різноманітні тортури і методи впливу, а потім змушували говорити на камеру вигідні їм наративи.
Моральний злом, хтось ламався, хтось не ламався, заставляли, там давали текст, треба було під відеокамеру це розповідати. Ну, направлення таке було, що З С У це, умовно, це взагалі там не війська, там тут Т Ц К. І от на Т Ц К дуже багато вони упору роблять, що це бусифікація, і ви повинні розказати.
Така цілеспрямована робота ведеться з усіма нашими військовополоненими. Ті, хто не витримують тортур і погоджуються, практично не мають шансів побачити Україну. А їхні родичі стають російськими агентами, попереджають в С Б У.
Як тільки людина погодилася, оцей родич, на це виконання завдання, вона фактично потрапляє на гачок, і е, військовополонений вже додому він не повернеться. Тому що е, російським спецслужбам вигідно утримати цю людину максимально довго.
Найбільше росіян цікавлять ті, хто має стосунок до наших оборонних та стратегічних підприємств або проживають у населених пунктах, де є військові частини.
Пропонують е, цим родичам е, виконати якесь дуже просте завдання. Це може бути щось е, дуже незначне, на кшталт там, вкинути, наприклад, якусь там листівку, роздрукувати, закинути там якийсь там певний поштовий ящик, чи е, сфотографувати там якусь машину.
Особливу увагу росіяни приділяють зриву мобілізації та розколу нашого суспільства. Вони примусили наших військовополонених наговорити необхідні їм слова для цілого фільму. Тепер їхніх родичів змушують його поширювати у власних соціальних мережах та у Тіктоці. Щоб не потрапити на гачок російських спецслужб, варто негайно повідомляти про такі випадки у Службу безпеки України.
Якщо такий випадок стався, е, найкраще всього е, взяти якусь певну паузу під якимось будь-яким приводом, щоб там подумати і е, повідомити це можна на гарячу лінію С Б У, або в чат-бот С Б У, або ж е, іншим якимось правоохоронним органам, що сталася така ситуація.
Щоб не стати колаборантом чи зрадником держави, щоб не зробити ще гірше своєму полоненому родичеві, не ведіться на російську провокацію і пропаганду, закликає і колишній бранець Кремля Валерій.
Вони знають, як зацепити, тому основний посил, як від мене, якщо таке трапляється, краще Прийти і розказати, щоб не було проблем далі. Від того, що люди тут, родичі питаються, там хлопцям легше не буде.
Василь Сафянюк, Роман Щербаков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.